Покажу вправи для звуків З, С, Ц.
Шия розслаблена, плечі розслаблені. Парканчик, трубочка. Парканчик, трубочка поєднали. Бегемотик відкрив широко-широко ротик. І язичок повинен обов'язково бути плаский. А зараз місимо тісто, їжу для бегемотика.
Т, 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 Т,
Так.
Та, та,
Місимо, місимо тісто, масажуємо язичок.
Та, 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 та.
Молодець. І лопатка, язичок не шевелиться, круглий, розслаблений. Бантик.
Та,
Помасажуємо бокові края язика, покусаючи. Так. Ось так. Молодець, завернемо язичок, трубочка. Супер. Візьмемо ватку і подуємо холодний вітерець, щоб ватка полетіла. Дитяча гірка. Давай покатаємось на гірки. Ось так. Молодець. Кішка. Кішка сердиться, спинку прогнула вверх, сердиться кішка. Давай ми її погладимо, щоб вона стала добрішою. Ось так. Молодець. І давай зав'яжемо красивий бантик. Ось такий. Ось так. Молодець. А тепер почистимо зубки. Зубки нижній ряд. Чистимо, чистимо, чистимо за зубками. Молодець. А тепер давай сховаємо цукерку і перевіримо, що сильніше, цукерка чи язичок. А тепер з відкритим ротом. Молодець. І ось з'явилася змійка. Показала ось такий язичок. Сховала, показала, сховала, показала. Коли ми промовляємо звуки з, с, ц, язик лежить внизу, кінчик язика упирається в нижні зубки. Давай з тобою згадаємо, як дує холодний вітерець.
Коли ми промовляємо з тобою звуки З, С, вітерець обов'язково повинен бути холодним.